Бачили це? Закотив очі, віджартувався сарказмом, пожартував, але тобі не смішно, а боляче. Це зневага.
Oh my god.
А знаєш, що найстрашніше? Психологи вважають її найбільш токсичним сигналом у стосунках.
Really?
Так, саме вона головний провісник розривів і розлучень. Це не завжди крик чи лайка, іноді це одна фраза з ноткою зверхності.
Sarcasm.
Ой, геній прокинувся. Ти взагалі думаєш, що говориш? Або просто очі догори і тиша. Знайоме? Уяви, хтось старається, робить щось приємне, а у відповідь отримує холод, критику і підкол. Так день за днем і стосунки перетворюються на поле саркастичних баталій. Неповага – це не про токсичність, це сигнал, що емоційний зв'язок слабшає. Вона роз'їдає стосунки зсередини, залишаючи лише форму без змісту.
What the hell are you talking about?
Що з цим робити? Говорити чесно, без сарказму, цінувати зусилля партнера, навіть якщо це всього лиш дрібниця, підтримувати, а не підколювати. Бо якщо ви не в одній команді, значить ви супроти, а з цього не виростають здорові стосунки.
Hold up.
Як розпізнати зневагу, перетворити роздратування на близькість? Слухай у новому випуску подкасту «ПсихоЛогічно».
Please don't do it. Don't do it. Don't do it.